Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні в нас огляд на нового героя місяця травня Бо Іранта. Отже, що можу сказати? Огляд не буде дуже довгий, тому що про героя багато говорити не потрібно. Ульта в нього досить зрозуміла і застосування теж. Герой стихії природи з класом Рейнджер. Цей клас дає можливість обходити захисні стяги, в тому числі контратаку. Плюс, плюс. Подивіться просто на ці шалені стати. Нарешті героям місяця дають якісь адекватні характеристики. Стати перфект, досить непогана атака, нормальна захист та нормальна ХП. А якщо подивитися це все на альфа-розлімі, то це просто щось шалене. 1371 одиниця атаки, броні 1198 одиниць і здоров'я 2012 одиниць. Супер! Просто супер. Плюс на альфа-зламі ми маємо баф на атаку плюс 20%, яка буде діяти 6 ходів. І так, що ж може наш герой? Швидким набором мани ми наносимо 400% цілі, але це все можна збільшити до 600 одиниць. За рахунок чого? За рахунок прислужників. Для цього потрібно мати в команді ще якогось міньйончика, який буде це все призивати. І якщо на ваших героя буде висіти 8 міньйонів, цей герой буде отримувати максимальний баф до атаки. Також, після активації своєї ульти він призиває собі прислужника, який є досить такий потужний. Він бере від свого хазяїна 35% атаки і 35% здоров'я. Якщо ми беремо героя, який не прокачаний, ну тобто без емблеми тому подібно, це десь в районі 500 одиниць здоров'я. По-перше, це дає нам шанс прожити довше в бої, і по-друге, він буде рулити на різних там туріках і війнах без відхилу. І поки висить на нас наш прислужник, якого ми собі призвали, ми також отримаємо баф на атаку у вигляді 50%. І якщо все це з'єднати, об'єднати його ульту, бафи, альфа-розлім, то атака там буде просто захмарна. І в парі з якимось бронерізом або шотерами будемо вбивати абсолютно любу ціль. Також не забуваємо за топові пасивки. Перша пасивка – це мана при викликі прислужника. Тобто наш герой при призиві любого міньйона нами або нашими союзниками буде отримувати 5% мани. Ефект активується один раз на хід. Супер, супер. Тобто маємо ще якийсь додатковий розгін по мані. Ну і друга пасивка – це супротив зняття прислужників. Тобто всі герої, які можуть з'їдати, знімати прислужників, цьому герою зробити нічого не можуть. І тому, коли ми ультанемо і призовемо собі прислужника, його можна буде пробити тільки прямою шкодою. В цілому, дуже гарний герой, і якщо ви його зловили, прокачувати його я рекомендую.
Також забув сказати за зв'язок стихій, де є всім героям природи 5% шанса на ухиляння. І діє це все діло 3 хода і не можна зняти. В цілому герой реально крутий. Де він зарулить? В захисті я не впевнений, але ж ті самі туріки без відхилу, там цей герой буде must-have. Головне, не забуваємо, щоб розкрити повний потенціал даного героя, до нього потрібно в пару ще якогось міньйончика. В цілому цьому герою я ставлю 9 із 10. Так, не імба, але героя місяця набагато легше зловити, ніж якогось новенького героя, якого фіни тільки-тільки випустили. Тому бажаю всім успіху, а свою думку ви, звісно, можете написати в коментах. На цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока!